Днями в актовому залі Карпатського біосферного заповідника відбулось засідання науково-технічної ради, де було розглянуто низку важливих природоохоронних питань. Найзлободеннішим виявилось колективне звернення до адміністрації Карпатського біосферного заповідника жителів сіл Широкий Луг, Тисолово та Новоселиця Тячівського району, всього 200 підписів. Приводом колективного звернення послужило порушення природоохоронного режиму річки Лужанка. Як з'ясувалося, в селі Нересниця ця водна артерія перегороджена гідроспорудою, яка перешкоджає міграції червонокнижним видам іхтіофауни для нересту у верхів'ї річки.
До Широколужанського природоохоронного науково-дослідного відділення Карпатського біосферного заповідника звернулись громадяни сіл Тисолово, Новоселиця і Нересниця внаслідок того, що там відбувається на річці Лужанка в селі Нересниця незаконне будівництво дамби і водоспаду висотою біля 2 метрів. Внаслідок такого будівництва не може риба, яка зараз йде на нерест, вона не може підніматися вверх по річці. П'ять видів з даних риб є червонокнижними. Вони зверталися вже у контролюючі органи, на це немає ніякої реакції.
Оскільки цей антропічний вплив на природу горе-підприємця, а водночас жителя села Нересниця Василя Гасинця відбувається в зоні діяльності Карпатського біосферного заповідника, тому його адміністрація не залишить цей негативний факт поза своєю увагою.
І, звичайно, Карпатський біосферний заповідник зі свого боку буде реагувати на ці всі дії шляхом звернення до всіх інстанцій, які мають приймати міри по даному випадку. І я думаю, ми питання це будемо вирішувати спільним разом із громадськими організаціями.
Перегородження Лужанки завдасть величезної шкоди для її водних мешканців, бо відбувається надзвичайно цінний для риб період нересту, який триватиме до 25 травня. Словом, риба, яка йде у місця нересту, не може подолати новоспечену перешкоду, яка встановлена по всій ширині річки.
Спорудження греблі на річці Лужанці — це є дуже велика шкода для природи, тому що річка Лужанка має свої верхів'я, витоки на території біосферного заповідника Карпатського. І тепер фактично верхів'я Лужанки відрізані від басейну, до якого вона належить, від басейну Тиси. На території сіл, які лежать вище цієї греблі, Тисолово, Новоселиця, Тисолово, Широкий Луг і далі територія Карпатського заповідника. Там знаходяться нерестилища такої риби цінної і рідкісної, як дунайський лосось. Якраз тепер період, коли він має йти на нерест, тепер ці нерестилища відрізані. Лосось не зможе туди дійти і не зможе кинути ікру. А він мусить її кинути в тих умовах, в яких йому природа вимагає розмножатися, кидати ікру. І це буде дуже великий удар, шкода якраз по цьому виду риб. Є інші види риб, які теж там мають нерестилища. І зараз ті види, які лишилися вище дамби, вони відрізані. І там просто маточне поголів'я з часом вимре, там просто мало що залишиться, там не буде риби. І це таке не можна залишати, ця гребля там не має права бути.
Тут виникла проблема в тому, що без погодження із, скажімо, рибоохороною, екологічними організаціями споруджена там дамба, яка може нанести шкоду. Ми тому вважаємо, що такі речі не можна допускати і треба зараз вжити громадськості, зокрема, необхідних заходів, щоб, ну, по крайній мірі, демонтувати цю гідроспоруду і відновити річкову екосистему, її функціонування в повному обсязі.
Прибувши в село Нересниця, побачили, справді на березі річки Лужанка активно ведеться будівництво.
Хлопці, а що це ви будуєте? А де ваш хазяїн? Позовіть його. Що будуєте?
Я сам не знаю.
Що будуєте? Не знаєте? А як не знаєте?
Будівельники не знають, що будують і для чого, а можливо, просто роблять вигляд. Проте вже наявні деякі штрихи майбутньої колиби, символом якої є риба, судячи із вирізьбленої вивіски. Мабуть, невдовзі тут будуть пригощати смаженою рибкою. А щоб більше такої смакоти нікому не дісталось, власник колиби перегородив річку по всій її ширині, яка протікає поряд.
Харіус ся у нас отнерестив самый перший. Вульгурі не пішов. Дунайський лосось нереститься за ним. Андрух теж з дунайським лососем разом ішли ся нерестять. Вони не вийшли в нас. Тепер йде подушва якраз, вона опять не вийде.
Не вийде.
У нас, якщо її розібрати в даний случай, у нас ще може вийти мерена, усач, як ми кажемо, і може вийти голавль, клінь по нас.
І більше у нас не є нічому вийти.
Річка буде горі мертва. Хоч ми там будемо засівати, тому що ми намірені за свої гроші засівати цілу річку, цілі села збирають гроші. І Новоселиця, і те село Широкий Луг збирають гроші, хочуть купити рибу. Ну та що? Ми то купимо, а для неї корм треба, аби вийшов вище, щоб ся однерестилася, другі види риб десь одного одного поїдає, ну то ж природа. А тепер видці не вийде абсолютно нічого. Видці не вийде ніяким способом, тому що річка тепер велика, а вона ще впаде на 40% впаде. Значить, тут буде сухо вона буде просочуватися крізь каміння. Крізь каміння яка риба пройде? Ну, кажіть, будь ласка, ніяка каміння, ну, не пройде риба ніяка і готово.
Наша річка буде мертва, як Да.
буде мертва, да, дійсно. Тому що нич не, якщо не вийде
до нас нич не вийде. Просто з Тиси, вона не прилетить, бо не є корму. Аж ми заселимо там рибу велику, то лососю, то форель, а корм не прийде.
Да.
Здолу. Мальок не прийде, воно всі їдять тут корм.
То ж взаємопов'язано. Не може бути, щоб то одному чоловікові можеш робити все. Ту річку перегорожувати. Люди добрі.
Ні, хоча б половину так оставити.
Да, половину може.
Половину можна було фонтан А половину, щоб оставив, то тоді б було нормально.
щоб риба проходила собі.
Тоді б риба проходила, і в нього б красота під забором була.
Люди ся дивлять, що би робив, як би робив. Ну, а перед таким чоловіком нич не можеш зробити.
Сусіди підказують, що каже, нічого йому не зробить таке, бо у нього багато грошей, нічого йому не зробить.
Я думаю, що це не ті люди вийшли тепер.
Сусіди підказують.
Вже спроба перегатити Лужанку власнику майбутньої колиби була. Тепер горе-підприємець повторив свій задум із неабияким розмахом.
До сих пір він зробив одну загату, служба якась з Ужгорода прийшли, розібрав він це. Видно, як дістав, ще не мав тоді документу, як дістав документи, побудував собі нову дамбу. Все, будьте здорові, люди. Других людей взагалі він не рахує ні за кого. Ну що це таке? Це не можеш робити сяке ні в якому разі.
На жаль, нам не вдалося познайомитись з ґаздою даного об'єкту. Не вдалося також зустрітися із головою села Нересниця, щоб подивитись проектну документацію і дозволи відповідних державних органів. У приймальні сільського голови повідомили, що всі дозвільні документи на проведення даних робіт надали в районному відомстві охорони природи і знаходяться вони у власника.
Як бачимо, для декотрих горе-підприємців на кшталт Нересницького природоохоронне законодавство не прерогатива.
Дуже дивно, тому що, а ми питаємо, а що ж хоче зробити ця людина? Невідомо. Тобто, що за споруда це хоче бути? Я вам повинен сказати так, оскільки я в деякій мірі, скажімо так, є іхтіологом, і саме з питання реофільних, тобто холодноводних риб, які є мігрантами, які здійснюють нерестові міграції, повинен сказати, що ця споруда, яка, я не знаю, що вона хоче собою являти, але вже те, що є, воно усугубляє рух нерестової риб, рух поголів'я, маточного поголів'я у верхів'я риб. Адже дунайський лосось – це окраса, це, ну, унікальна риба для наших місць. І, до речі, село Нересниця і зв'язано з тим, що там нерест риб проходив. І громадяни, з якими ми говорили, вони з вболіванням, як фахівці, серед них і рибалки, і мисливці є. І це люди, які вболівають за долю природи. І вони правильно говорять, що вони вже в цьому році бачили шість рибин великої маси, які не зуміли подолати ту, яка створена водна перешкода. Ну, там були заклики такі, що люди спеціально повинні робити перепади. Так, робляться перепади для форелі і так далі, висотою не більше 40-50 сантиметрів. Як правило, це дерев'яні споруди, в яких постійно є вода, просочується вода, і є механізм, вода, по якій риба піднімається. А у випадку, коли впаде рівень води, ці оголяться бетонні плити, там абсолютно не буде води. То по чому будеш рухатись вверх по течії риба? Тому моя думка така, що це тільки початок цієї історії. Обов'язково ми повідомимо про це і у служби екологічної інспекції обласної, у служби департаменту охорони природи, тобто рибнагляд. Ми зв'яжемося з усіма, звідки, як, хто міг дати дозвіл на те, щоб перегатити цілу річку. А це, ще раз повторюю, є порушення і водного кодексу, і багатьох інших документів. Наразі ми тільки прийняли, ми це хто? Це Товариство охорони природи, це Карпатський біосферний заповідник, це, тобто і державні, і громадські організації для того, щоби не дозволити зруйнувати річку, не дозволити зруйнувати міграційні шляхи нересту на риби. І я, ну, так казав, що найкраще було би це не доводити справу ні до яких судів і так далі, а переговорити з власником і переконати його, як би він віднісся до того, якби знали, що в його родину хтось втрутився, зробив так, щоб у нього негативні якісь фактори були в житті. Він, тобто те, що він робить із річкою. Я думаю, він у свідомості повинен би прокинутися і сказати: очевидно, те, що я задумав, недоцільно. Ні, і любий економічний зиск не вартий того, щоб не дати можливість нормально існувати гідробіонтам у річці Лужанці, прекрасній притоці Тересви, я повторюсь, місці, куди мігрують унікальні види риб, і форель, і харіус, і головне, дунайський лосось.
Що ж, сподіваємось, що переможе здоровий глузд, а не навпаки.